6 лютого від міжнародної організації ЮНІСЕФ надійшло 596 ігрових наборів для вихованців закладів дошкільної освіти. Варто відзначити, що останнім часом відділом освіти приділяється значна увага роботі участі у різних грантових проєктах.
В першу чергу багато ми співпрацюємо із міжнародними організаціями ЮНІСЕФ та ПРООН. І, мабуть, кожен бачив за останні роки, які внесення були надані цими організаціями з метою покращення матеріально-технічної бази. Сьогодні ми в черговий раз отримали допомогу від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Це ігрові набори для дітей раннього віку. До цих ігрових наборів, перш за все, входить роздатковий матеріал, який дасть можливість покращити в організації освітнього процесу дітям від 3 до 6-7 років. Окрім того, як ми бачили сьогодні з вами, у ці ігрові набори ввійшли судочки, лоточки, які дають можливість навіть використовувати ці матеріали у підвальних приміщеннях для зберігання сухих продуктів для наших вихованців.
Ігрові набори містять також пазли, блокноти, кольорові олівці, папір, маленькі м'ячі, розвиваючі ігри, різні посібники. Одним словом, все, аби зробити навчальний процес дошкільнят цікавим та пізнавальним.
Найбільш цікаво для дітей – це саме лялькові театри. Це дає теж можливість дітям. Я продемонструю одну із них.
Угу.
Так. Доброго дня! Ми раді вас вітати.
Допомога від міжнародної організації ЮНІСЕФ неодноразово надавалася і закладам загальної середньої освіти.
Такі ігрові набори, особливо спортивного спрямування, ми отримували влітку і для закладів загальної середньої освіти, які були використані під час організації роботи пришкільних таборів. Слід відмітити, що крім надання ігрових наборів для наших дітей, ми багато отримали від ЮНІСЕФ і допомоги гігієнічного спрямування, яка теж використовується в наших закладах і в основному використовується у підвальних приміщеннях, де перебувають наші діти під час сигналу повітряна тривога.
Відділ освіти продовжуватиме роботу участі у грантових проєктах і надалі зміцнюватиме стосунки з міжнародними партнерами, адже вся ця співпраця допоможе у організації якісної освіти для дітей в умовах війни.